Шановні глядачі, вітаю кожного на каналі Українські народні прикмети та традиції. Щиро дякую кожному, що завітали. вісімнадцяте грудня, четвер, світловий день триває вісім годин десять хвилин. Схід сонця очікується о восьмій нуль три. Захід близько шістнадцятої тринадцять. Місяць цієї дати спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні мученика Севастіана та його дружини. Сам служив у війську за часів правління Максиміана та Діоклетіана. Ці правителі прославились жорстоким гонінням на християн. Сам Севастіан сповідував християнство, проте таємно. Щоправда, вів проповіді серед ув'язнених та хворих. Якось силою молитви після хрещення йому вдалося зцілити німу жінку. Це диво змусило ще шістдесят чотири людини до таїнства хрещення. Дізнавшись про діяння воїна, його стратили. Також піддались мученицькій смерті вся його дружина, що прийняла Христа у серці. Іменини у цей день святкуватимуть Віктор, Ілля, Михайло, Михайлина, Марко, Володимир, Микола, Зоя та Віра. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із сьомої п'ятнадцять ранку до восьмої нуль нуль. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби пришвидшив прихід до вас коханої людини, хто має таку потребу. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції на цей день. Люди початок дня присвячували справам по господарству, а також худобі. За переказами, тварини сьогодні потребують доброго слова, аби гарно перебути зиму. Бо якщо господар тварину шанує, то вона все відчуває, як ділом, так і словом, каже народна мудрість. Корів гарно напували, годували та стелили нове сіно, аби було тепліше. А в корівниках підвішували голівки часнику, аби нечиста сила не лякала тварин та не турбувала їх. Те саме робили з кізьми та вівцями. Не забували, звичайно, і про коней. Як правило, цим займались чоловіки, а у жінок на першу половину дня був інший звичай. У цю дату вони вирушали на ярмарок, аби придбати новий захист та оберіг для своєї оселі. Це віник. Предки його змінювали на новий якраз напередодні Різдва. У народі казали: на різдвяник купи віника, то будеш мати повний дім щастя та добра. Різдвяником називали день, від якого на сьомий день Різдво Христове.
Перед тим, як йти за новим віником, викидали старий. Негоже мати два віники водночас. Віник таки купують, не беручи решти. Принісши його додому, пов'язують червоною стрічкою в ручці та на ніч ставлять спертим на вхідні двері з внутрішньої сторони, аби вночі ним спочатку будинковий працював, звик до нього, а з наступного ранку уже і господиня може хату мести. Також за потреби купували й віник на вулицю. З будинку на двір віник не брали, бо біда по всьому розвіється, каже народна мудрість. З настанням сутінок на двір нічого не виносили, так само, як нікому нічого не давали та не позичали. У народі казали, що відьма чи зла людина в пору зміни віника обов'язково прийде і щось попросить, тому люди намагались так само і нікого в свій дім не впускати. Поки старого оберегу уже немає, а новий за ніч ще має набратись сил. Протягом дня до оселі може прибитись тварина, кіт чи собака. Таку тваринку обов'язково потрібно нагодувати та не проганяти з господарства. Вона асоціювалась із щастям, що навідалось до вас, тому якщо його прогнати, то рік горювати, казали предки. Коли ж люди закривали на ніч вхідні двері, на дверну ручку чіпляли колосок, на достаток та добробут, а вранці наступного дня віддавали його курям чи гусям, казали такі слова. Колосся колосилось, до господарства прибилось, тепер буде плодитись, рости та множитись. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Морозний день віщує малий сніг на початку січня. Вдень тепло, ввечері вдарить мороз. Ворони поодинці літають і не кричать, скоро погода зміниться на протилежну. Що не можна сьогодні робити? У цей день краще не віддавати борги, бо скоро доведеться брати нові. Так само не беруть в борг, бо віддавати важко буде. Бити посуд до розлуки та невичерпних сімейних суперечок, тому варто уважніше ставитись до предмету побуту. Не можна прати, шити, прасувати одяг, бо весь наступний рік нового добра не чекайте, час піде на виправлення старих помилок. Що зробити буде добрим. Обов'язково на ніч з поверхонь до шухляд заберіть усі гострі предмети в кухні – ножі, виделки, ножиці і таке інше. Народні повір'я кажуть, хто так не зробить, тим біси усі родини щастя поріжуть.
Аби таланило, варто мати сьогодні при собі звичайну мармеладку. Автентичні українські слова. Блават. Люди так називали квітку волошку. Народна мудрість. До наших днів дійшов один маленький спосіб, як задобрити день, що почався, аби вам у ньому щастило. Предки казали, що рано прокинувшись і вставши від нічного сну з ліжка, підійдіть до столу, за яким обідаєте, та погладьте кілька разів один з кутів столу. Тоді день за переказами буде на позитиві і вам таланитиме. Стрижка цього дня не бажана, вона може віддалити від вас кохання. Щасливе число дня три, колір дня поєднані чорний з білим. Містичні години доби триватимуть із вісімнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої двадцять. Варто проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою буркун лікарський. У народі рослина ще відома під назвою дика гречка або ж заячий холодок. Для лікувальних властивостей збирали самі квіти або верхівки з квітами із перших днів червня до кінця липня місяця. Росте переважно уздовж доріг, в ярах, на луках, часом можна зустріти у степу. Люди використовували буркун при кашлі, лихоманці, мігрені чи безсонні. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була кров'янка. Багато хто і тепер готує та полюбляє цю давню страву. У ті часи предки готували її одні свіжини. Часто кров'янку закручували у салі, аби на будь-яке свято, відкривши консервацію, мати до столу цю страву. Основною роботою, дуже нелегкою, було вичистити товсті кишки від залишків та іншого бруду. Кишки потім вимочували в оцеті з сіллю, аби позбутись неприємного запаху. Для начинки варили гречку, смажили цибулю з салом та чесником, додавали сіль, перець та свинячу кров. Якщо вона мала великі згустки, її дрібнили. Все змішували та начиняли кишки, зав'язуючи їх міцно по краях. Нерідко замість гречки використовували домашні варені макарони. Принцип начинки такий самий. Запікали кров'яну ковбасу на дечках у печі, обережно перевертаючи, аби підсмажувалась з обох боків. У деяких регіонах зверху кров'янку змащували додатково кров'ю, аби скоринка була хрумкою. Готова кров'янка мала повністю охолонути, тоді вона гарно різатиметься і можна консервувати.
Люди, що народились у цей день, є вимогливими до себе та до свого оточення. Завжди звикли діяти всупереч перепонам, ідуть до власної мети, як би важко їм це не вдавалось. До їх сильних сторін відносять силу волі, цілеспрямованість та ініціативність. До слабких бувають нав'язливими надміру. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись травм. Успіх приноситимуть темні відтінки червоного кольору від яскравого до винного. Камінь-талісман – нефрит, а квітка долі – фіалка. Цей день в Україні. вісімнадцятого грудня своє професійне свято відзначають війська контррозвідки Служби безпеки України. Міцного вам янгола за плечима та дякуємо за захист. А також цей день відзначають свято працівники РАЦСу та День мігрантів. Давня приказка говорить, що лихи з лукавим водились та й обидва в яму впали. Пам'ятаймо, що розплата завжди знаходить винуватця, навіть коли здається, що це не так. Міцної вам надії!